Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено міні-ігрі у Telegram від біржі Binance. А називається ця міні-гра Moonbix. Ми детально розберемо, що це за гра, як в неї грати та чи варто взагалі брати в ній участь. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже саме в Телеграм я публікую все те, що не виходить на YouTube. Також хочу ще зазначити, що у мене є крута навігація за моїм каналом. Просто тиснете сюди, і ось тут будуть пости про те, хто я, відповіді на найпопулярніші питання від вас, також детальні інструкції по проєктам, від яких я чекаю роздач крипти. Я сюди ще додам пару проєктів. Також тут я зібрала багато корисної інформації, буде цікаво, особливо новачкам. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під відео. Також всі посилання, які будуть в цьому відео, також будуть в моєму телеграм-каналі. Також, якщо ви любите робити активності не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 100, я рекомендую використовувати антидетект браузер adspower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, рекомендую обов'язково зберегти собі, щоб юзати зараз і в майбутньому. Ну а зараз давайте перейдемо до поста, який опублікувала сьогодні біржа Binance. Ми раді оголосити про запуск Binance Moonbix, нашої нової міні-гри у Telegram. Почніть свою пригоду, перетворіться на дослідника криптокосмосу, збирайте особливі предмети та накопичуйте бали протягом подорожі. Підніміться до зали слави Moonbix, ранжуйте свої бали та залишайтесь на вершині, виконуючи завдання, щоб отримати додаткові бали та спроби. Слідкуйте за криптовалютними нагородами, підпишіться на канал, щоб першим дізнаватись про нові кампанії. Якщо тиснемо сюди, відкриваємо, нас перекидає на канал, на якому вже майже 2 мільйона 300 тисяч людей. Відкриваємо. І тут всього поки що два поста. Перший був від 17 числа. Давайте подивимося, що тут вказано. Ми дуже раді, що Binance Moonbix викликав такий ажіотаж та інтерес у спільноти. Ми усвідомлюємо, що витік інформації стався раніше запланованої дати запуску, адже ми ще доопрацьовуємо продукт, щоб забезпечити найкращий користувацький досвід під час офіційного запуску. Ми приносимо вибачення за будь-які незручності, які міг спричинити витік, і розглянемо окремі випадки, щоб допомогти користувачам, яких він торкнувся. Ми щиро цінуємо ваше терпіння, і офіційний реліз буде оголошено найближчим часом. Тим часом, будь ласка, будьте обережні з підробленими аккаунтами. З будь-якими питаннями та новинами приєднуйтесь до обговорення в нашій офіційній групі Binance і є посилання.
Тобто з 17 числа стався витік інформації про те, що ця тапалка з'явилась, але самих підтверджень від підтримки про те, що це саме тапалка від Binance, не було. Так би мовити, шифрувались вони до кінця. І тільки сьогодні, 19 числа, вже був офіційний запуск цієї тапалки, тобто офіційний реліз. До цього, якби була бета-версія. Давайте подивимось наступний пост. Тут також пишеться про те, що вони запустили цю тапалку. Тобто зараз відображається тільки поки що два пости, але я рекомендую обов'язково також на ось цю офіційну групу підписатись, адже тут може виходити щось цікаве. Далі, якщо ми натиснемо ось сюди FAQ, тут ми можемо детальніше вже переглянути про цю тапалку. Давайте ж також це все прочитаємо. Часті запитання про Moonbix, міні-додаток Binance для Telegram. Давайте ж прочитаємо. Важливе нагадування, будь ласка, зверніть увагу на фейкові акаунти через фейкові канали оголошень. Офіційний бот ось такий, офіційний канал оголошень ось. Будь ласка, будьте в курсі подій, слідкуючи за правильними каналами. Я також хочу звернути вашу увагу, що будьте уважні і не пишіть в пошуку цю тапалку Moonbix. Рекомендую обов'язково перейти в мій, наприклад, телеграм-канал і тут вже перейти по офіційному посиланню. Адже я це офіційне посилання взяла з офіційних джерел. Тому будьте уважні і не натрапляйте на шахраїв. Що ж, читаємо далі. Як взяти участь в грі? Якщо у вас є обліковий запис у Telegram, ви можете ознайомитись з міні-додатком Binance для Telegram Moonbix за посиланням. І тут відображається посилання. Окей. Читаємо далі. Як грати в гру? Вам необхідно спробувати набрати якомога більше очок за встановлений час. Гра триває 45 секунд. Гак буде розгойдуватись вліво і вправо. Торкніться екрану, щоб вистрілити гаком в обраному напрямку. Гак буде хапати предмети, коли торкнеться їх. Підрахунок очок. Монета додає очки, камінь віднімає очки. Подарункова коробка – це бонусні очки. Таємничий космічний корабель містить спеціальний десант для користувачів. Що ж, йдемо далі. Скільки разів я можу грати в гру? Кожен гравець отримує 6 безкоштовних геймплеїв щодня. Після використання кожної гри ви можете додавати по одній новій грі кожні 10 хвилин, максимум до 6 ігор на день. Тобто ви, наприклад, зіграли 6 ігор і зайшли через одну годину, і у вас знов 6 ігор є доступно. Які існують різні способи заробити більше ігрових балів? Заробляйте бали, граючи в гру. Виконуйте завдання, щоб заробити бали. Заробляйте бали, запрошуючи друзів. Ви можете заробити 10% балів від кожної гри запрошених друзів з максимальною винагородою 50 тисяч балів. Ваш друг отримає 1000 балів. Тобто, чим тут прикольно, це тим, що максимально за всіх рефералів ви зможете отримати не більше, ніж 50 тисяч балів.
Все інше вам потрібно тапати руками. Це досить прикольно, адже тут вже не буде мільйонів, мільярдів і так далі поінтів за рефералів, а всі інші користувачі, які тапають кожен день, вони навіть фізично не зможуть дійти до того рівня, у кого є багато рефералів. Як на мене, придумано досить класно, адже будь-яка людина, в принципі, може потрапити в той же лідерборд і зайняти високі місця. Тому саме в цій грі все буде залежати виключно від ваших зусиль. Які завдання доступні? Щоденна реєстрація. Отримайте 100 балів за щоденний вхід в систему. Поділіться кампанією, натисніть, щоб завершити. Для Telegram версії 7.8, 7.8 і вище користувачі повинні поділитись історією в Telegram. Для Telegram версії 7 і нижче користувачі повинні поділитись з другом у Telegram. Підписатись на канал Binance, Telegram Game, натисніть, щоб завершити. Прив'язка аккаунта Binance. Щоб отримати винагороду, ви повинні завершити прив'язку через додаток веб-застосунку Binance. Винагорода надається за першу прив'язку, повторна прив'язка не скасовує винагороду. Завдання з обмеженим часом, час від часу з'являтимуться нові завдання для різних кампаній, щоб ви могли заробити додаткові ігрові бали. Тому треба буде кожного дня слідкувати і якщо будуть нові завдання, обов'язково їх виконувати. Логіка прив'язки аккаунту Binance. Один аккаунт Binance може бути прив'язаний до аккаунту Telegram лише один раз протягом 30 днів. Після від'єднання аккаунту Telegram користувач може повторно прив'язати його лише через 30 днів. Як використовуються внутрішньоігрові бали? Під час кожної кампанії внутрішньоігрові бали визначатимуть рейтинг учасників у залі слави Moonbix. Користувачі з найвищим рейтингом отримують нагороди, причому структура нагород і квоти змінюються кожного раунду. За останніми деталями кампанії можна стежити в телеграм-боті Binance Moonbix за посиланням ось таким. Як бачимо, користувачі з найвищим рейтингом отримують нагороди. Сама біржа Binance пише про те, що будуть винагороди, а тому скіпати цю гру від однієї з найтоповіших бірж я вам не рекомендую. Сьогодні тільки перший офіційний день запуску цієї тапалки, тому обов'язково заходимо і починаємо вже її тестувати і грати. Що ж, про саму тапалку ми вже детально все прочитали. Також хочу ще показати статистику з Google Trends, а саме по пошуковому терміну Moonbix. Це те, що з 17 числа люди вже почали шукати цю тапалку, тобто популярність цієї тапалки вже потроху починає зростати. Найбільше гуглять цю тапалку Moonbix саме з Львівської області. Також, якщо ви не зареєстровані на біржі Binance, я обов'язково рекомендую це зробити. Ось тут в цьому пості буде посилання на реєстрацію на біржі Binance. Просто натискаєте сюди, переходите і ось тут одразу створюєте аккаунт. Якщо будуть проблеми з реєстрацією або ви не знаєте, як зареєструватись, на моєму YouTube каналі, якщо спускатись вниз, Є ось такі ролики Binance, реєстрація та верифікація. Тому рекомендую переглянути. Ну що ж, давайте тепер переходити до самої гри. Тиснемо ось сюди посилання. Ось так візуально виглядає гра. Я скажу одразу, що зроблена вона досить цікаво. Це не звичайна тапалка, де потрібно просто натискати на якусь монетку і тапати. Тут реально Binance вирішили виділитись і зробити тапалку цікавіше, чим сотні інших. Зараз я вам покажу чому. Тут у нас назва MoonBix, тут є доступні бали, тобто це ті бали, скільки у вас є на балансі, скільки ви назбирали. Це я трошки назбирала за 3 дні. Те, що говорили, що ці бали зануляться і потрібно буде в день запуску заново це все заробляти, нічого не обнулилось, у мене всі бали ці є. Як ми вже з вами читали, дається 6 спроб. Що ж, давайте покажу, як же потрібно грати в цю гру. Тиснемо ось тут «Грати в гру». Ось тут такий гак гойтається, і просто треба тиснути на екран, щоб витягнути якийсь приз. Ось зараз у мене 0, о, 60. Давайте витягнемо, спробуємо ще щось. Ще плюс 50 витягнули, давайте ще. І ось так треба потрошку витягати. Ось ці, коли витягуємо чорні, то буде мінус. Ось, наприклад, я вам покажу. Зараз 185, мінус 10. Давайте витягнемо ще. І чим важче отака штука, тим важче буде її витягати. Ось тут нічого не зловила. Давайте спробуємо ще встигнути одну. Є. Ось так я набрала 210 балів. В принципі, складного нічого немає, але треба трошки приловчитись. І ось так можна грати 6 ігор підряд. Далі потрібно зачекати буде. Також ось тут ви можете поділитись з друзями, одразу натиснути на посилання, воно буде скопійовано, і відправити в будь-якому меседжері, або куди ви захочете там відправити ссылку, ви можете відправити. Людина зайде, і ви будете заробляти 10% від того, що заробляє людина. В принципі, класно. І ось тут, бачите, наступна спроба буде ось через 8 з чимось хвилин. Тобто 10 хвилин дається на те, щоб оновити нашу спробу. Далі ось тут можемо побачити таблицю лідерів. Натискаємо сюди і бачимо, зараз гравців у нас більше вже, ніж 7 мільйонів. На першому місці в нас йде людина, у якої 206 417 балів. Тому для того, щоб його догнати, треба реально трошки попотіти, а можливо і не трошки. Далі ось тут буде вкладка «Завдання». Тиснемо на неї. Тут буде щоденний вхід, він автоматично зараховується, 100 балів нам накидається за те, що ви заходите сюди кожен день. Тому для того, щоб не забувати, просто ставте собі нагадування, заходимо кожного дня і просто забираємо ці 100 балів. Далі потрібно поділитись кампанією у своїй історії в Telegram. Якщо чесно, я просто відкрила це завдання, воно автоматично мені зарахувало. Я ось так його відкрила, далі натиснула «Закрити», І автоматично у мене це завдання зарахувалося. Якщо у вас не зарахується, то доведеться поділитись. Закриваємо. Далі наступне завдання – підпишіться на канал Binance у Телеграмі. Просто натискаєте на нього, тут автоматично вас перекидає на канал і просто ви підписуєтесь. Нічого складного немає. Підпишіться на канал гри у Телеграм. Також плюс 500 поінтів дають. Натискаєте просто сюди і автоматично це все відображається. Далі прив'яжіть свій аккаунт на Binance. Там також нічого складного немає, дається аж плюс 10 тисяч. Я вже свій аккаунт Binance підв'язала. Просто натискаєте сюди і там буде прив'язати. Все, нічого складного немає. Тобто ви прив'язуєте свій Telegram на біржі Binance. Я рекомендую це робити виключно в офіційній версії цієї тапалки. Обов'язково дивимося, щоб це була офіційна тапалка. Далі ось є друзі. Коли натиснете сюди, ви можете побачити, скільки запрошено друзів. У мене зараз запрошено 110 друзів, і я вже максимум і заробила ці 50 тисяч балів, які максимум можливі. Тобто більше, ніж 50 тисяч, я вже заробити не зможу. Тобто 50 тисяч поінтів я заробила за друзів, і всього у мене 70, тобто я сама вже наклікала на 20 тисяч поінтів. Плюс 10 тисяч поінтів мені дали за те, що я прив'язала аккаунт в Binance, і інші поінти вже заробила чисто наклікаючи. Тобто це все реально не складно, мені гра навпаки подобається, тому дивіться самі. І останнє тут вкладка Binance, встановіть застосунок Binance, прив'яжіть аккаунт і пройдіть верифікацію. Тобто тут біржа заохочує для того, щоб гравці одразу реєструвались, встановлювали застосунок, проходили верифікацію і щоб потрошку саме заходили вже в крипту. Не просто там клікали і грали в ігри, а вже отакий собі лайт-перехід в крипту. Тобто тут все є. Встановіть застосунок, прив'яжіть аккаунт, пройдіть верифікацію. Я хочу сказати, що Binance реально дуже постарався для того, щоб зробити реально цікаву міні-ігру, яка буде 100% виділятись з-поміж інших. І я думаю, що Binance точно не роздасть по 1-2 долари, як це роблять інші тапалки. З цього реально може вийти щось дуже цікаве. Тому рекомендую зареєструватись, і якщо ви не хочете самі грати, можете віддати дитині, і нехай вона займається. Вам плюс буде в балах те, що ви будете підніматись в рейтингу, а дитині плюс, що їй буде реально цікаво спробувати пограти в цю гру. Тому, як то кажуть, той, хто хоче, він робить, той, хто не хоче, шукає привід. А тому рішення, звичайно, за вами, але я буду слідкувати, заходити кожного дня і буду реально збирати ці бали для того, щоб підійматись в рейтингу. Ну а що з цього вийде, я обов'язково розпишу в своєму телеграм-каналі. Тобто буде пост, скільки мені вдасться заробити з цієї тапалки. Я завжди розписую з всіх проєктів, які я заходжу. Якщо там є airdrop, то обов'язково пишу, що ось цього проєкту вдалося заробити от стільки. І також про цю тапалку обов'язково я напишу, скільки мені вдасться заробити з цієї тапалки. А тому, якщо будете слідкувати за моїм телеграм-каналом, точно нічого цікавого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар з минулого відео.
Минуле відео у нас було про Omni, якщо ви ще його не дивились, обов'язково рекомендую подивитись і обов'язково виконувати цей тестнет. Адже вже перший дроп ми отримали 800 баксів від цього проєкту, чекаємо наступний. Копіюємо ось тут посилання, вставляємо його сюди і тиснемо Randomize. Нічого не вийшло, жоден кран, жодного потрібного ефіру не дав. На жаль, тут немає кодового слова, тому цей коментар не виграв 50 гривень. Якщо у вас не працює жоден кран, значить у вас повністю пустий гаманець, а на повністю пусті гаманці крани не хочуть давати свій тестовий ефір. Тому для того, щоб отримати тестовий ефір, вам потрібно закинути хоча б якусь мінімальну суму, там 10, 15, 20 доларів просто на гаманець в основній мережі ефіру, і тоді ви зможете взяти ці тестові токени. Давайте ось тут перевиберемо. На жаль, минулу активність від Omni не виконував, а ось зараз обов'язково візьму участь. Дякую вам, красотка. Ігор, дуже дякую вам за коментар. Я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Все, що вам потрібно, це під ось цим постом написати «Я виграв», я з вами зв'яжусь і закину вам такий невеличкий бонус від мого каналу за актив. Ну і окремо дякую вам за красотка, мені дуже приємно. Ну а щоб виграти 50 гривень в наступному відео, потрібно до цього відео написати коментар і вказати кодове слово, яке буде в ході цього відео. Тобто ви додаєте кодове слово плюс свій тематичний коментар під цим постом. І все, ви учасник і можете виграти 50 гривень за коментар. Ну а на цьому все. Я дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.